Ковалі спортивних талантів. У Кропивницькому з професійним святом привітали провідних тренерів Кіровоградщини. За високі досягнення та вагомий внесок у розвиток спорту подяками та почесними грамотами влада відзначила більше десятка наставників. Це тренери з легкої та важкої атлетики, плавання, веслування на байдарках, стрільби, бейсболу, волейболу, скелелазіння, теквондо та спортивної гімнастики. Зазначу, сьогодні на спортивній ниві Кіровоградщини дітей та професійних спортсменів готують 150 тренерів. Ще 34 після повномасштабного вторгнення несуть військову службу в складі українських збройних сил. Наставники переконані, секрет тренерського довголіття криється в успішних результатах їхніх вихованців. Позаяк примножувати спортивні здобутки України на світових першостях готові до сивої старості.
Найвища винагорода, коли спортсмен хорошо виступає. Стараємося хоча б попасть в сборную страны. Самая высокая ціль – це Олимпийские игры. Мечта каждого тренера.
Ви бачите, що на сьогоднішній день влада робить для спорту. Ви бачите, як ми відбудували наш спортивний комплекс Олімпійського резерву. Ви бачите, на сьогоднішній день ми працюємо над тим, щоб закінчити в цьому році наш ремонт комунального закладу, це басейн, спорткомплекс «Надія». І на сьогоднішній день ми на цьому не зупиняємося.
Вам надзвичайно великі слова подяки за те, що на спортивних аренах, на спортивних змаганнях всіх рівнів і міжнародних ви прославляєте Україну, ви через результати своїх вихованців ведете зовнішню політику українську, щоб весь світ знав, що ми країна мирних, талановитих, спортивних людей, мужніх людей.